Для B два B клієнтів зручно використовувати особистий кабінет. Тепер оптові, постійні замовники, дистриб'ютори самостійно формують заявки, відслідковують заборгованість або переплату, мають доступ до архіву замовлень та програм лояльності. І все це в будь-який зручний час для клієнта. Розглянемо роботу з позиції менеджера, що працює в Odoo, та замовника, що працює в порталі Вебра. Обмін проходить автоматично та налаштовується. Доступ до кабінету надає менеджер. До контакту важливо додати договора, по яким буде проходити співпраця. В кожному із договорів потрібно заповнити прайс. Це можуть бути як знижки, так і націнки. В результаті договорів буде стільки, скільки типів цін має клієнт. Для зручності до контакта можна додати тег, наприклад, B два B, і робити відповідні фільтра та групування. Наприклад, можна зробити відбір по тим контактам, які є користувачами B два B кабінету. А зараз сформуємо замовлення. Для цього переходимо в B два B кабінет Вебра. Після авторизації в кабінеті замовник бачить головну панель. Тут є інформація про наші категорії товарів, дані менеджера. З іншої сторони знаходиться навігаційна панель. Є в нас каталог наших товарів, історія замовлень, там, повернення, е, взаєморозрахунки або заборгованість. За потреби можна сформувати прайс-лист та вивантажити його на комп'ютер. Сформуємо замовлення. Для цього переходимо в каталог, і ми тут бачимо наш товар, його назву, зображення, кількість наявності. Кількість наявності можна взагалі вимкнути, тоді замовник нічого цього не побачить. І є ціна роздрібна, і ціна наша згідно прайсу, який у нас в договорі вибраний. Також тут є фільтри та групування. Додаємо товар в корзину і переходимо у кошик. У кошику за потреби можемо ще додати товар, прописуючи його назву або артикул. Ми бачимо постачальника, бачимо, хто є замовник, договір, згідно якого йде продаж, ну, також умови доставки. Система запам'ятовує останню введену доставку і підставляє. При потребі можна змінити, вибрати інше місто або інше відділення.
Коли все перевірили, нам потрібно підтвердити наше замовлення. Для цього натискаємо «Оформити», і система сформувала замовлення. В момент створення замовлення в нас без номеру, статус має нове замовлення, має інформацію про постачальника, замовника, договір і дані доставки. Перевіряємо кількість. І на цьому етапі робота з порталом у нас завершується і починається робота менеджера в системі Odoo. Так як обмін відбувається автоматично, вся інформація в Odoo вже потрапила. Для того, щоб все це побачити, переходимо в продажі, бачимо нову створену комерційну пропозицію. Також бачимо додаткове джерело надходження, це є Вебра, наш B два B кабінет. Задача підтвердити комерційну пропозицію. У нас формується замовлення на продаж, формується додатково доставка, яку ми зможемо оформити після оплати. В цей момент в порталі замовлення вже змінило свій статус. Давайте перевіримо. Заходимо в наші замовлення і бачимо, статус замовлення вже стало в обробці. Йому додатково присвоївся номер, такий же самий, як і, е, номер в системі Odoo. При потребі можна завантажити рахунок. Коли рахунок буде сплачено, дані будуть відображені в Odoo, і менеджер може зробити відвантаження. Перевіряємо. Заходимо знов в продажі, в замовлення, бачимо рахунок, бачимо, що він є оплачений, і проводимо доставку. Підтверджуємо кількість. В цей момент в порталі замовлення знов змінило свій статус. Перевіряємо. Да, статус став відвантажено. Отже, ми сьогодні побували на місці замовника, який працює в порталі і оформлює свої замовлення, і на місці менеджера, що всі ці замовлення бачить, підтверджує і відвантажує.